Ага. Я зараз у керівника прийшла на прийом, а ви мене постійно посилаєте до слідчого. Та я со слідчим можу пообщатися.
Почекайте, ви кажете мені про кримінальне провадження. Я не веду, я не розслідую кримінальне провадження.
А для чого ви тут сидите?
Я не маю доступу до ЄРДР.
Ви не. А, не маєте доступу.
Так.
А ви маєте доступ до призначення свого заступника? Маєте доступ?
Його призначає УВД.
А слідчого хто призначає?
Слідче управління.
Значить, ви тут хто?
А для чого?
Кукла? Ви хто? У вас є повноваження?
Виражайтеся, будь ласка, нормально.
Ви тут кукла, говорю. У вас повноваження є?
Ні, в мене є повноваження.
Які повноваження? Ви до них не маєте відношення?
Якщо.
Встаньте, вийдете, ці люди. Хто ви? Вони ваші підлеглі?
Да.
Ви їх тільки що
Так ви
Я не маю доступу
запросили сюди.
маєте на них?
до органу досудового слідства, розумієте?
А на своїх підлеглих вплив маєте?
Ви КПК читаєте?
А ви на своїх підлеглих вплив маєте? Вони не надали мені відповідь.
По трудовій дисципліні, звісно, що маю. А ви КПК читаєте чи ні?
Ваші підлеглі не надали мені відповідь.
Я вам поясню. Вам відповідь нададуть, якщо вам не надавали. Я вам поясню ще раз.
А якщо не надавали?
Да. Вам відповідь була надана.
А за те, що не надавали, притягнуть до відповідальності чи ні?
Якщо відповідь не була надана, буде вирішуватися у порядку дисциплінарного статуту. Все.
Коли ви нас письмово повідомите про це, хто порушив законодавство, надавали чи не надавали відповідь, коли?
По цьому я вам відповідь зараз вам підготують, нададуть, що кримінальне провадження знаходиться в прокуратурі.
Да. Тобто ви підтверджуєте тим, да, ви вже дослідили, ви знаєте, що відповідь не надавали.
Ви вже дослідили, так? Да?
Я не знаю, чи надавали відповідь, чи не надавали.
А що кажете, що вже напишу вам?
Так я вам говорю, що кримінальне провадження в прокуратурі. Я